Радий вітати чемпіонку Європи з класичних шахів в категорії Ж десять, тобто до десяти років, Дар'ю Кравчук. Привіт!
Добрий день.
Добрий день! Ти щаслива?
Так.
Так, ну я бачу, ти підготувалася, кубок в тебе в руках.
Так.
Е, а ну покажи його так трошки на, на екран. А, а, так, двома руками, нижче, вище, так, так, так.
От.
А в тебе є спеціальна шафа для кубків вже?
Є.
А чому я тебе питаю? А ні, давай перед тим, як про кубки поговоримо, е, медальку покажи.
От.
Справжня?
Справжній.
Ти прикусувала її?
Так.
Не відкусилася?
<laughs> Не відписуйтесь.
З- Золота? Е, що я про кубки? В цей кубок в тебе. Так, кубок в сторону. Кубок в сторону, та тепер ми починаємо говорити. Е, цей кубок в тебе вже не перший.
Не перший.
І медалька не перша, але перший кубок золотий, і куб, перша е, медалька золота. Я маю на рівні Європи і світу, тому що до, до цього моменту е, ти була тільки віце-чемпіонкою. Причому віце-чемпіонкою ти була аж чотири рази. І в рапіді, і в класиці, і вже вісім, так? І вже десять. І, і не хватало золота. І що ти коли їхала зараз, зараз ти їхала в Будву, в Чорногорію, і з якою метою ти їхала?
Я їхала за золотом, але я думаю, третє місце займу.
Так, не зрозумів. Тобто ти їхала за золотом, але думала, що займеш третє місце. Так десь за третім чи за першим їхала?
Так. Ну, цілі в мене було перше, але в мене такі були сумніви.
Чи тобі головне, головне, щоб знов не друге, так?
Так.
Е, давай ми, знаєш що, щоб ми поки, потім, щоб ми часом не забули, е, ти нас скажеш мені своїх тренерів, які тебе привели до такого успіху.
Е, Перший мій тренер і тренер, який зі мною е, всі, всі три роки, це Володимир Корнійчук. І в мене є ще один тренер, який додав мені прогресу. Ну, Володимир Корнійчук також додавав, це Ігор Кобилянський, Мирославович.
А, а чекай, а ти з ними займаєшся вони де? Де? Звідки Корнійчук, звідки Кобилянський?
Е, Ігор Кобилянський з Івано-Франківська, а Корнійчук Володимир, як я, з міста Буч.
Тобто ти займаєшся з Корнійчуком на місці, а з цим ти займаєшся онлайн з Кобилянським.
Так, а, я на цей період часу займаюся з, е, як з Корнійчуком Володимиром, так і з Ігорем Кобилянським.
Так, ну я думаю, що їм дуже приємно. Я особисто і вся шахова Україна їм вдячна за таку вихованку, за чемпіонку Європи. Давай ми трошки поговоримо про ем, сам турнір. Ти досить е, е, потужно почала, але ти потужно почала, в тебе мене здивував твій стартовий номер, двадцять четвертий аж. Е, це чому?
Я мало їжджу на фестивалі європейські, лише на чемпіонат Європи та на чемпіонат світу.
А, і тому ти, ти приїхала така, вибач за таке порівняння, як темна конячка, і почала всіх вигравати. І на п'ятому турі, ти на п'ятому, на шостому вже бу, в тебе був максимальний в єдиний результат. Ти себе почувала як? Впевнено почувалася? Ти вже подумала, а чого би не на перше місце мені зазіхнути, так?
Так. Молодка.
І потім ти програла одну гру шахістці зі Словаччини, Б'янка, її ім'я я запам'ятав. Що там сталося?
У мене була дуже гарна партія, позиція була гарна. Ну, чесно, я думала, що я переможу, але я зробила помилку.
Зівнула?
Так.
Ну, навіть гросмейстери бувають, зівають. І навіть, навіть, в, навіть вони зівають, я тобі скажу, гросмейстери в вирішальному матчі на чемпіонат світу. Навіть таке буває, коли напруга. І скажи мені, мене цікавить, як ти перенесла поразку? Що ти розстроїлася, поплакала, що з тобою сталося?
Я засмутилась, я поплакала, але зі мною були е, два тренери. Ну, е, тренер Семенов з Київської, ну, в Київській, з Київської області.
Так, з шахової школи, знаємо його, Дмитра, так.
Він. Ні, ні, він не з шахової школи, він з Броварів.
А, з Броварів? Ага, то інший Семенов?
Е, так.
Там Семеновів у вас тренерів багато. Чекай, ну і мама була з тобою поруч, напевне.
І, е, так, мама також. І ще
А скажи, а я тебе спитаю про маму. Вона переживає взагалі? Як вона б теж поплакала, чи вона тебе посварила? Як взагалі, як вона сказала?
в, на мою поразку вона відреагувала добре. Ну, ч- вона відреагувала, нічого, ти старалась, молодець. Наступна партія точно буде переможною.
Ну, ти, ти дійсно молодець, тому що ти наступні три партії виграла всі і не залишила суперницям жодних шансів.
Ми просто грали чотири години, ну, чотири з половиною, майже п'ять. Ми одні залишились во всьому залі.
В якій, в якій партії?
Е, проти Б'янки.
А, проти Б'янки, ото якраз була така в тебе, ага, я не знав такого моменту. Ну, тяжко було. Ну, але ти молодець, ти психологічно е, вирулила, скажімо так, і дорулила до п'єдесталу.
Скажи мені, ти стояла на п'єдесталі, тобі вручили кубок, ти була щаслива, ти сяяла від щастя, почався гімн України, і ти кубок тримала на витягнутій руці. Він що, легенький той кубок?
Ні, дуже важкий. У мене потім е, цілий день плече боліло. І досі болить.
Тобто ти на емоціях під гімн України е, тримала його як Прометей факел, і досі болить в тебе плече.
Так.
Ну, бачиш, яка вона ціна, ціна перемоги. Е, Знаєш, тебе хочу попитатися е, ще про той турнір. Е, Цікаво, е, було дев'ять в тебе суперниць. Ти до кожної готувалася, була якась база даних, ти готувала дебюти, ти знала, як грати білими, чорними, як це відбувалося?
Мене готував Корнійчук Володимир. Е, Ну, з усім партій в мене була невеличка база даних, вони з восьмої години ночі по третю готувались. Ну, в мене була база з- завдяки їм.
Тобто вони, е, вони закінчилася партія, вони е, готувалися вже до наступної. А як твій наступний день був? Ти встала, поснідала, що далі?
Е, Я встала, поснідала, потім в мене була година відпочинку. Після години відпочинку в мене було розбір партії, який я зіграла, ну, минулий тур. Потім я сорок хвилин відпочивала і, гото... і потім готувалася до наступної суперниці. Ішла на обід і був тур.
Тобто в тебе фактично вільного часу від шахів не було. Тобто ти е, зранку встала, поснідала, відпочила, проаналізувала минулу партію, відпочила трошки, підготувалася до наступної партії, пообідала, пішла, зіграла партію і вечором
І вечором я відпочивала, грала в футбол. Так само зранку в мене там був вільний час, в футбол пограти чи бігати.
так, грала, грала в футбол. Ти в мою улюблену болючу тему. Я знаю цю історію, я тебе спеціально хотів, бо в першому інтерв'ю я навіть гадки не мав, що ти граєш в футбол. Але коли ти приїжджала в Моршин на збори на Кубок Святого Шарбеля, е, тут такий є з Вінниці хлопчик Артем Кучер. Е, він прийшов з шаленим синяком. Я думав, він побився чи там, чи що. Він каже, та ні, я грав з Дашою Кравчук в футбол, е, зачепився кудись там, чи хто там підножку йому дав, і він в дерево в'їхав, так?
Так, в дерево.
Так, а ти з ним грала в одній команді?
Ні, ми були у різних, він обертається і, ну, пі- не підсвідомо іде і в дерево, <chuckles> в дерево вдарився.
Так, скажи, ну а футболом ти наскільки серйозно займаєшся, як ти... В тебе в школі, ти, ти займаєшся прямо в секції, в тебе команда є якась, чи як?
Ну, так.
як?
Ну, у мене є футбольна команда, у мене п'ять тренувань на тиждень. Е, так.
Футбольних?
Шахів шість, напевно. Шахів шість.
Так, ну давай питання, скільки ти часу займаєшся шахами? Ну, футболом ти займаєшся, напевно, півтора години. Шахами скільки?
Шахами, напевно, годинку.
А ти ходиш е- куди? В клуб на заняття, та, чи до тренера?
Е, я хо- я онлайн займаюся.
А онлайн, а футбол онлайн не пограєш. Футбол треба грати.
Так.
Так, добре, і в тебе є якісь взуття спеціальне, якісь гетри, шорти, футболки, номер. Ну, взуття в тебе таке з такими з шипами, так?
Номер два.
Пропало трошки звук, повтори, будь ласка.
Е, сороконіжки в мене.
Сороконіжки. О, ти навіть знаєш, як вони називаються. І, ну, чекай, ну і тебе що, б'ють хлопчики по ногам, штовхають тебе, чи як?
І буци є.
Чи, ну, чи вони, ти дівчинка і тебе не рухають, тобі можна так на чистих м'ячах грати.
Ну, так. Та ні, сильно мене рухають.
І тебе то не лякає?
Ну, ні.
Слухай, ну о, я думав, ти така шахістка-шахістка, а ти, виявляється, ще й футболістка, так може ти ще футболісткою станеш?
Головне гол забити. Все. Ну, не знаю, я думала над цим, <laughs> але не знаю.
Знаєш, е, якщо наше інтерв'ю подивляться е, скаути київського «Динамо», вони, може, тебе запросять в дівчачу команду. Ну, не знаю, тобі прийдеться вибирати між шахами. Ну, я думаю, що ти вибереш шахи, але я дуже приємно здивований, що ти така... Е... А ти давно почала в футбол грати?
Футбол десь рік тому.
І тобі сподобається прямо, так?
Так. Ну, може, півтора. Так, подобається.
Чекай, ну ти ходиш в секцію, тебе тренер тренує, як паси давати, як, як, як бити по м'ячу, ти знаєш, як відтягувати ножку, як ставити опорну ногу, ти, ти ж все знаєш?
Так. Так. Так, в мене просто батько гарний футболіст, він мене вчив.
Батько хотів хлопчика, напевне, а вийшла дівчинка, він думає, добре.
<laughs> Ні, він хотів хлопчика. Ой, дівчинку.
<laughs> Хотів дівчинку.
Ну, ну, якось, у нього якраз відео є.
Яке відео?
Там, де він казав, що я ще дівчинка.
А, тобто він, ага, він, він зафіксоване його бажання, так?
Так.
Він, напевне, гордиться зараз своєю дочкою, і вся Україна гордиться, тому що ти молодець. Скажи, я тебе хочу запитатися ще про твою школу. Ти ходиш в справжню школу, не онлайн?
Ні, я ходжу не онлайн, мене тут. Через триста метрів школа. Недалеко.
І ну, зараз, якщо тривоги, що ви, що ви робите?
Ми йдемо в підвал.
Підвала часто бувають тривоги?
Так, ми там проводимо уроки, буває.
А, навіть так буває. Ну, цікаве дитинство в того нового покоління. Тобто виходить, що фактично е, тобі зараз десять років. Коли в тебе день народження?
двадцять дев'ятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року.
двадцять дев'ятого серпня. Ти по гороскопу виходить Діва.
Я ді- діва.
Діва. Це тобі, як ти думаєш, ти, ти така, це дає тобі якісь плюси в шаховій твоєму характері?
Думаю, ну просто я мала народитися в лев, ну, в лева, але, але я народилась, трохи перенеслась, е, сорок два місяці.
Ага, ти не спішила, ти не спішила, і ти така діва, ти діва з замашками львиці, та?
Тому у мене такий агресивний <laughs> характер.
Агресивний? Ну, не знаю, не знаю.
Так.
Слухай, а ти в футболі, ти, в тебе якась є позиція, ти захисник, нападаючий?
Я півзахисник, іноді нападник, іноді півзахисник.
Я, я, я маю на- наступного, коли ми побачимося, я спеціально, я до футболу трошки так дотичний, теж я займався футболом, я перевірю твої всі скіли футбольні. Так що готуйся. Про школу тебе спитав. Про... А, знаєш, що я тебе хотів спитати? Як школа, в школі слідкували за твоїми виступами? Як, як відреагували взагалі в твоїй школі?
Ми в школі відрахували м, е, восьмий клас, я заходжу в клас, я нічого не думала, просто думаю, буду вча- навчатися. Там всі починають хлопати, кричати, там вчителька ще наша. Ну, починає всі, починає всі мене вітати. Я була в приємному враженні, в шоці.
То в тебе була хвилина слави.
Так, так. Це більше, ніж
Я, е, я не знаю, чи ти бачила це відео, такий є молодий турок Гюрель, йому там шістнадцять чи сімнадцять років, він виграв щось, якийсь турнір, і він в свою школу турецьку, там вся школа вийшла, йому зробили такий коридор слави, йому там всі плескали. Тобто ти щось приблизно таке ти відчула.
так.
Так, добре, Дар'я.
Їх п'ять хвилин.
Знаєш що ще? Я тебе хотів спитати, я, напевно, забув тебе спитати. Ти зараз виграла, стала чемпіоном в класику. До цього ти досить успішно виступала і в рапіді, і бліці. В Україну ти виграла в категорії Ж десять повний тебе хитрик, та? В тебе всі три, всі три контролі часу. Який контроль часу для тебе такий найкомфортніший?
Найкомфортніший для мене рапід, напевно. десять плюс п'ять.
Рапід? Угу. А ти ще не граєш в Title Tuesday?
Ні, не граю.
Ще тобі ще, напевне, ще, ще, ще не час. Так, давай ми тобі спитаємося про твої плани. Ти стала чемпіонкою Європи в G десять. Ти в наступному році вже переходиш в наступну категорію. Ти ростеш, вже будеш G дванадцять.
Так. Так, мені якраз має до першого грудня К М С присвоїти.
першого грудня К М С, так. І в тебе те, те, наступний турнір, ти вже, напевне, будеш зазіхатися на світ.
М, Напевно.
Ну, тепер в тебе вже стартовий рейтинг буде набагато вищий, ти вже тепер не темна конячка, вже, вже, вже всі знають, що ти, що ти чемпіонка Європи. А хто скажи, кого ти з своєї вікової категорії вважаєш такими найбільшими суперницями?
Ну, Ботхана це дуже сильна дівчинка. Ну, індійки і, напевно, Ахмадлі.
Ну, але Ботхана в цьому році, це та Ботхана, яка от недавно зробила, де вона зробила фурор, в кого вона виграла? В Марії Музичук.
Так?
Але вона не брала участь в цьому турнірі.
Не брала.
А вона могла би брати, тому що вона представляє Англію.
Так.
А ти з нею вже зустрічалася чи ні?
Але їй ні, їй, напевно, не цікаво. <laughs>
Їй не цікаво з тобою грати, так?
Так. Ну, не ці...
Ну, давай ми це, оце, оце, оце відео в нас, воно за, запам'ятається. І потім побачимо, як ти з нею зіграєш, і чи їй буде цікаво, чи не цікаво. Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Дякую тобі за виступ. Дякую, що ти така україночка, прославляєш українські шахи, тому що я завжди кажу, що Україна в нас шахова нація. Ти згідна?
Я, звісно, згідна.
Ти молодець. Ти молодець. Бажаю тобі успіхів, до наших нових зустрічей. Чи буде привід, чи не буде, я завжди радий з тобою спілкуватися. Будемо прощатися.
Дякую, я буду.
До побачення. Слава Україні!
До побачення, героям слава.